Найцінніше в цьому житті, як для кожної мами, це її діти. Я маю двох чудових діточок, чотирнадцять років. У Бога вимолені двійнята. Боже, яка ж я рада, бігла сказати батькові. Почувши у відповідь або я, або діти, ну вибачте, ну вибачте. Тому я сама, дівчата. Я їх підняла. В них є все. Не маючи нічого в чужому місті, в них є все. Ми харків'яни. До війни е, мали свій бізнес. Все життя я чомусь навчаюсь, вдосконалюю, розвиваюсь. Я все життя шию, діти в мене малюють. Ну, будувала своє життя, будувала дачу, якої вже нема. Лишилася тільки земля. двадцятого березня цього будинку не стало. Ми ховалися в підвалі і було завал. Нас вивозили волонтери, привезли сюди в Черкаси. Мабуть, якась світла душа десь молиться за нашу родину, що ми змогли потрапити в цей проєкт. Ми подавали заявку, зважаючи на те, що ну такі ж ну, бідні такі попалися, одинока, та й сліпенькі, хворі, та й побито, і нема де нічого. Все це було доволі швидко. Через місяць ми вже заключили договір і вже жили в новому житлі. Воно оплачено, воно і так не дешеве житло, стало ще дорожче.
Дуже багато можливостей є для всього, бо є своє велике місце, по суті, вся кімната моя. Дуже сильно подобається, вже вирішив, як все зроблю для себе куточок.
По максимуму я буду намагатися створити затишок, щоб мої діти мали кожне свій особистий простір, не заважали друг другу. Житло, яке орендували, Б Ф «Право на захист», підбирали з тим розрахунком, щоб людина, родина приїхала і розуміла, що це не сарай, вибачте, а це житло, де є зручності, де є затишок, не кочовий дух, а дух будинку. Я дуже вдячна за це.
Зараз маємо запит на одяг для маленької дитинки два ручки. Я багато років займаюся волонтерством ще, мабуть, з тих часів, коли ми слова цього не знали і не говорили. Тут у Черкасах так само. Ми організували конкурс малюнків. На даний конкретний момент, прямо сьогодні, я маю ще не відправлені подарунки для тих діточок, які приймали участь в конкурсі. Це цукерки, це печиво, це гігієна, комусь перепаде і одяг, хто давав запити, може, там пазли якісь будуть.
З мамою зачастую я займаюся волонтерством. Часто відправляємо посилки, складаємо їх. Я мрію, щоб ця клята війна вже нарешті закінчилася, щоб люди змогли повернутися додому.
Я хочу відкрити ФОП. У мене составлені бізнес-плани від двадцяти тисяч і до двохсот п'ятдесяти. Так як я й керувала великим колективом, нараховувала заробітну плату майже п'ятдесят співробітників, закупівля тканини, пошиття, оренда електроенергії. Я цього не боюсь. Дорогі дівчата, я хочу вам сказати, що В П О – це не приговор. Треба жити. Жити минулим – це боляче. Я звертаюсь до переселенців. Звертайтеся до центру зайнятості. Звертайтеся до благодійних організацій. Тож, хто зараз на розпутті, не знає, що робити зі своїм життям, моя вам порада – пробуйте. Не бійтеся. Якщо ми не будемо жити, то не буде жити країна. Ми повинні жити.